Добрий вечір. Сьогодні п'ятниця, а значить, футбольний на голову. І сьогодні у нас літній такий варіант. Футболіст, який прекрасно проявив себе в минулому сезоні на футбольному полі, півзахисник Олімпіка Андрій Богданов проявить себе в розпалі старту нового сезону, проявить себе, я надіюсь, як футбольний на голову.
Да, здравствуйте, да. Ну, посмотрим, как получится.
Бачив, знаєш, що буде відбуватися?
Ну, конечно, да. Приблизительно знаю. Посмотрим, на сколько вопросов отвечу. Так что будет интересно.
Чиї випуски дивився, що сподобалось, що, можливо, десь не сподобалось?
Ну, из последних Коноплянка, когда к Кополовцу <laughs> звонил, нормально там, конечно, ребята пошутили.
Є три підказки, ти знаєш в грі.
Да.
50 на 50. Дзвінок другу, допомога ведучого, ти вже знаєш, кому будеш дзвонити?
Ну, так, приблизительно есть пару вариантов.
Пару варіантів.
Да.
Ну, окей, в нас, я нагадую всім, можливо, хто підзабув, можливо, хто не знає, кілька раундів. Перший раунд – правда чи брехня. Я називаю 5 фактів, тезисів, або ж вигаданих фактів, треба сказати правда чи брехня, і по балу за кожну правильну відповідь. Далі 10 запитань, 5 з українського, 5 світового футболу, по 2 бала за правильну відповідь, ну і фінальне суперзапитання, від якого ти, до речі, можеш відмовитися.
<laughs>
Але якщо ти від нього відмовишся, ти точно не виграєш цю гру, бо у нас вже у лідерів по 28, по 26 балів.
Ну, да.
Стартуємо. Правда чи брехня, перший раунд. Сергій Ребров перейшов у Тоттенхем більш ніж за 10 мільйонів фунтів.
Правда.
Правда, знаєш за скільки?
За 11 где-то приблизительно.
За 11. Так точно. Прекрасно. Україна у першій тридцятці рейтингу FIFA.
Неправда.
Неправда.
33-й.
<laughs> Чому ти так вирішив?
Ну, не знаю, вроде я слышал, что 33-й.
Насправді минулого місяця піднялися на 25 місце. Були, кажуть, після того, як Мальті програли, піднялися, були 37-мі, здається.
А. Мгм. <laughs>
Франческо Тотті – найстарший автор забитого м'яча у серії А.
Ну, я думаю, что правда.
Правда.
Да.
Скільки йому років?
Ну, ему 40 вроде.
І забивав він 40.
Да, конечно.
І більше ніхто старший за нього не забив.
Ну, не знаю. В голове крутится одна фамилия, ну, не знаю.
Яка?
Кьеза, который играл в Сиене там.
К'єза. Ну, К'єза до 39.
Ну, так где-то приблизительно.
Ну, правда чи брехня?
Правда.
Брехня. Олександро Костакурта. <laughs> Я не вимагав прізвище футболіста.
Ну, да.
Неправильний варіант. І в нас поки що з трьох питань один бал. Далі запитання на правила футболу. Гравець забиває м'яч. Святкуючи, він знімає футболку і стрибає на загородження. Це дві жовті картки і вилучення.
Нет, это одна желтая карточка.
Дві.
Одна.
Дві.
Ну, да?
Таке правило.
<laughs> Первый раз слышу, ну как.
Андрій Богданов якраз збирався зараз в Єврокубках забити Мілану або Евертону. Думаю, стрибну на загородження Сан-Сіро.
Да.
До побачення, картка. Реконструйований Вемблі вміщує 100 тисяч глядачів.
Думаю, что неправда.
Неправда.
90, думаю, максимум.
Тобто ти все правильно відповідаєш, причому з точними цифрами. 90.
90.
90 для футбольних матчів, для матчів регбі 90 тисяч.
Да.
Для концертів, правда, трошечки більше. Ну, правильний варіант.
Ну, понятно, да.
От концерт Адель, тут була інформація, зібрав 98 тисяч. І ще знаєш, хто виступав? Гадай ще, хто виступав на Вемблі. Твоя улюблена група музична.
Продиджи.
Prodigy <laughs> виступали на Вемблі.
<laughs> Ну да.
Ти ходив на Prodigy в Києві. Розкажи, які емоції.
Да, ну, конечно, супер. И столько людей было, супер эмоции положительные, все понравилось. Я рад их был увидеть, потому что всегда мечтал увидеть вживую, и так получилось, и прикольно.
Музика дитинства.
Ну да, так можно сказать, да.
Ну, є улюблений трек?
Ой, да не буду я его <laughs> сейчас петь.
Ні, ну п'ять не це ні, ти вже співав Фантазьора, да, там у нас Firestarter.
Не, ну Firestarter. Да.
I'm the self-inflicted, my detonator. Yeah. I'm the one infected, twisted animator. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter.
Firestarter в нас не вийшло. Стартер такий собі був. З п'яти питань дві правильні відповіді, 2 бала.
Да.
Ну і хороший шанс надолужити в наступних раундах. Раунд наступний — це український футбол. Другий раунд, 5 питань, чотири варіанти відповіді і вже є підказки.
Мгм.
Перше. В Україні футбольний турнір низької кваліфікації часто називають першість бані, чемпіонат заправки, чемпіонат ЖЕКу, чемпіонат цирку.
Першість бані.
Бані. Чемпіонат бані, правильно. 2 бала. У вищій лізі чемпіонату України ніколи не виступала команда: Спартак, ЦСКА, Локомотив, Торпедо. Одна з цих команд ніколи не виступала у вищій лізі чемпіонату України.
ЦСКА выступала, Торпедо выступала, остается Спартак или Локомотив.
І Локомотив.
Ставлю на Локомотив.
Локомотив не виступав.
Не.
Спартаки знаєш українські?
<laughs> Не. Ну, мне такое чуйка, что Локомотив.
Чуйка, що Локомотив. Правильно чуйка. Локомотив не виступав, виступав Спартак Івано-Франківськ.
Мгм.
Колись давно, у 90-ті, коли ти ще в школу футбольну ходив.
Ну да. Ну.
Або ще й навіть в просту школу.
Это, да. <laughs>
Окей, ще 2 бала. Хто з експертів програми про футбол має медаль чемпіонату Європи? Олег Венглінський, Едуард Цихмейструк, Сергій Нагорняк, Олександр Іщенко. Один із цих людей, один із цих експертів наших про футбол, має медаль чемпіонату Європи, якого не скажу.
Чемпионат Европы, даже не знаю, что сказать. Это вопрос, подсказки, ну,
Є підказки, я ще ж не озвучив.
Не-не-не, я считаю Цихмейструк, да.
Цихмейструк. Точно. Подумать.
Ну, так.
А який міг чемпіонат виграти Цихмейструк?
Может, Радянского Союза? <laughs> Хотя он, наверное, не выступал.
Чемпіонат Європи.
Чемпионат Европы.
Чемпіонат Європи.
Не, давайте все-таки Ищенко.
Іщенко.
Да.
Чому Іщенко?
Ну,
Як футболіст, як тренер.
в общем, я сказал Ищенко, все.
Правильно сказав.
<laughs>
<laughs> Олександр Іщенко. І це була збірна 2005 року Олексія Михайличенка, в якій Іщенко був тренером.
Ну да. Я так и приблизительно думал, что помощником он.
Так точно, 2005 рік. Ще 2 бала. В чемпіонаті СРСР щорічно визнавали найкращих гравців сезону. Як називався цей список? Список 11, список 22, список 33, список 100.
33.
Список 33.
Да.
Правильно? Без підказок. Розкочегарився Андрій Богданов. Перші 15 хвилин, як колись казали коментатори, розвідка. Ще 2 бала і останнє питання українського футболу. 14 липня 1894 року відбувся перший в українській історії футбольний матч. В якому місті? Мається на увазі задокументований матч. Ця дата вважається днем народження українського футболу, а місто було Київ, Львів, Одеса, Ужгород.
Я думаю, в Одессе.
Чому в Одесі?
Ну, не знаю, что-то мне так кажется.
Ну ти так розкидаєшся відповідями, підказок ніяких не береш, нічого.
Ну, это я на потом оставляю.
А може потім там такі питання просто.
Да.
Підказочку пора брати.
Ну, давайте. 50 на 50.
50 на 50.
Да.
Київ, Львів.
А. Я думаю, во Львове тогда. Это ближе там к западу, и мне кажется, там была первая игра.
Більше 50 на 50 немає, як ти розумієш?
Да.
Львів.
Да.
Правильно. День народження українського футболу. Перший футбольний матч між командами товариства «Сокіл» Львова і Кракова.
Ага.
І Україна виграла.
Мгм. <laughs>
10 балів. Прекрасний результат у українському раунді.
Ну, играешь в Украине, должен же все знать.
Але хочеш грати в Європі.
<laughs> Ну, так.
Тому зараз підемо по Європі.
Да, я не против.
І <laughs> подивимося, наскільки ти хочеш грати в Європі.
<laughs>
Світовий футбол, так само 5 запитань, дві підказки, які ти ще не використав. Це моя допомога і дзвінок якомусь футбольному на голову, да, гуру, да, гуру.
Да. Гуру, гуру, гуру.
Захисник молодіжної збірної Німеччини, яка виграла чемпіонат Європи серед цих поважних людей. Вован, Толян, Колян, Братан. Один із цих людей був захисником збірної, є захисником молодіжної збірної Німеччини, яка виграла 2 тижні тому, не 2 тижні тому, трошечки більше.
Это имя такое?
Це його прізвище. Прізвище захисника молодіжної збірної Німеччини, яка в минулому місяці виграла чемпіонат Європи.
Вован, Толян. Вован, Толян.
Вован, Толян, Колян, Братан. Не дивився.
Вопросик, конечно, такой. Не, ну как бы не ну, я слышал, что они выиграли, но особо же не смотрел эти. Вован, Толян, Колян, братан.
Колян, братан.
Ну, думаю, братан нет, Колян, Никола. Да, Колян, думаю.
Колян.
Да, Никола, может быть.
Ну, ніяких Нікол, просто Колян. Ну, це реальне прізвище, це ніяке не скорочення, не псевдонім, це реальне прізвище.
Да? Колян,
Колян, Толян, Вован, Братан.
Толян.
Тобто нема такого, що
Да. Честно, я не знаю. Ну, думаю, даже звонить не стоит, <laughs> потому что на такое не ответит.
може хтось дивився.
Да, ну, тем, кому я собираюсь.
І про нього писали багато в інтернеті як відкриття цього чемпіонату Європи. Тому, в принципі, той, хто читає футбол, защитник.
Защитник, который гол забил в финале. Или нет?
Передачу віддав гольову.
Передача. Колян. Ладно, пусть будет Колян.
Колян. Толян.
Толян.
<laughs> Джеремі Толян.
Ничего себе.
Краще треба хотіти в Європу їхати. <laughs> Джеремі Толян.
Да.
Ле Класік. Це Монако Ліон, ПСЖ Марсель, Ліон Сент-Етьєн, ПСЖ Монако. Французький варіант Ель Класіко.
Ага.
Найграндіозніше протистояння французького футболу, як вважається от в історії.
Еще раз.
Монако Ліон, ПСЖ Марсель, Ліон Сент-Етьєн, ПСЖ Монако.
Монако, Лион. Я думаю, ПСЖ Марсель.
ПСЖ Марсель.
Да.
Чому?
Ну, потому что это две таких великих команды, которые до этого, ну, и выигрывали титулы, и Марсель гремел во Франции. Ну, мое мнение такое.
Підказки?
Пока не надо.
Дивись, як з Толяном.
Да.
А то Толян перейде в Марсель або в ПСЖ.
<laughs> Да. Ну, тогда и бог, пусть играет.
Правильно. 2 бала. В якій з цих країн футбол не називають словом сокер?
Мгм.
Канада, Австралія, Нова Зеландія, Індія. В трьох країнах називають футбол сокером, знущаються, а в одній з них люди говорять правильно.
Сокер. Канада.
Можно подсказку?
Мою.
Да.
Легко. В чемпіонаті цієї країни закінчив Дель П'єро, туди ж приїхали Трезеге і Малуда.
Австралия.
Точно Австралія.
Да.
Дель П'єро закінчував.
Австралия.
Ні. Дель П'єро не закінчував Австралії, це точно, це я можу так сказати.
А, в Индии.
Дель П'єро закінчував в Індії.
Да, в Индии, да.
Тобто, ще раз, відповідь: Індія.
Индия. Да.
Дель П'єро, Трезеге, Малуда.
Да, Индия. Малуда последняя Индия.
Уже, до речі, не останній, уже він в Єгипті.
Ну да, может.
Пеліт, чи як там кажуть?
Пыли, <laughs> да.
Пеліт. Пеліт в Індії, правильно? Індія. Ну, логічно, напевно, тому що Індія колишня британська колонія, футбол, сокер.
Ну да.
2 бали. Яка площа футбольного поля? Близько 1000 квадратних метрів, близько 3000 квадратних метрів, близько 5000 чи близько 7000 квадратних метрів?
Так.
Уроки математики.
Я думаю, что... Еще раз. 1000...
1000, 3, 5, 7.
Три.
Приблизно.
Три.
Чому 3? Зараз будуть уроки математики.
Ну, потом...
Чому 3000 квадратних метрів?
Ну, я не особо любитель урока математики, хотя у меня по алгебре были хорошие оценки, но...
А тут геометрія трошки.
Да, тут геометрия, которую я очень не любил.
Ну давай думати. Площа, як вимірюється площа футбольного поля? Вимірюється площа прямокутника.
<laughs> Сейчас я не соображаю особо так.
Можемо дзвонити. Можемо легко подзвонити агроному, який скаже: от у нас такі є розміри, ти ж знаєш розміри футбольного поля.
Так.
Ну, стандартного приблизно.
Я сейчас позвоню Олегу Баркову, нашему пресс-атташе.
Олегу Баркову. Прекрасно. І він з його навчальною ступеню по тригонометрії.
И он должен... Ну, посмотрим, что потом он будет получать у меня, если...
Зараз я просто бачу, як на тому кінці дроту Олег Барков, прес-аташе футбольного клубу «Олімпік», одягає такі окуляри великі, дістає свій такий чемоданчик, в якому конспекти з радіофізики, і каже: слава Богу, що я сьогодні не пішов на пари в мій радіофізичний факультет.
Да.
Я допоможу Андрію Богданову.
Олежка, привет.
Привет.
Алло.
Ты хотел что-то срочное?
<laughs> Да, срочно, я тут на передаче на Football Hub. И мне тут вопросы задает Володя Зверев. Нужен твой ответ. Я, конечно, думаю, что ты правильно назовешь ответ, так что услышь вопрос.
Олег, привіт. Яка площа футбольного поля? Близько 1000 квадратних метрів, близько 3000, близько 5000 і близько 7000 квадратних метрів. У нас тут виникли невеличкі проблеми з геометрією, тому треба твоя допомога.
Интересно вопрос.
<laughs>
Ну, по сути, 105 на 68 надо умножить.
Так.
Близько 5.
Ну давай множить всі разом 105 на 68. Приблизно, я ж не кажу, щоб обов'язково. Ну, тут не точна цифра, тут плюс-мінус.
Получается, 105 на 68
Ну смотри мне, если это неправильный ответ, ты же знаешь, что будет на тренировке. С тобой.
Там на тренуванні буде рекламна пауза.
Да, будет очень серьезный выговор. Ты же знаешь, от меня. <laughs> Ну хорошо, Олег, спасибо, спасибо. Да, давай, пока.
Ну, прекрасно. Вчителька математики Олега, я думаю, що вона гордилася ним, тому що він помножив 105 на 68 і в нього вийшло близько 7 тисяч квадратних метрів.
Да.
Прекрасна підказка, прекрасний результат.
Ну,
Ще 2 бали.
да, надеюсь, что теперь Олегу я только скажу спасибо, <laughs> что он мне помог в этом вопросе.
Збірна якої країни, останнє питання, ніколи не ставала призером чемпіонатів світу? Австрія, Ірландія, Польща, Швеція.
Фу, збірна. Призером чемпіонату світу?
Призером чемпіонатів світу. Так.
Світу.
Їх було вже багато, і одна з цих збірних
Австрія.
Австрія, Ірландія, Польща, Швеція.
Я думаю, ирландцы.
Ірландія.
Да.
Ти пам'ятаєш, думаєш. Ну, я вже не буду тебе качати підказками, тому бо підказок немає.
Ну, думаю так. Да. Ирландцы, думаю.
Ірландія.
Да.
Може, ти ще й скажеш, коли вони були близькими до цього?
<laughs> Не, не, не.
<laughs> Правильно. І ще 2 бали для Андрія Богданова. Я не знаю, це інтуїція, це якась просто грандіозний футбол. Виходять з глибин футбольні знання, набуті за багато років.
Да ну куда там.
Так, рахуємо бали. У нас 8 балів у цьому раунді світовий футбол, тому що Толян підставив нас трошечки разом з Коляном.
Мгм.
10 балів в українському футболі, 5 з 5, і 2 бали в правді чи брехні, 20 балів, і на кону супергра і суперприз 5 балів.
Мгм.
Береться?
Конечно.
Але ж якщо неправильно відповідається, то мінус 5 і зона виліту.
Ну, да, ну, значит, так и будет.
І зона виліту.
Буду зону там бороздить там буду.
<laughs> І зона виліту. Отже, фінальний раунд, ще раз одне питання, без варіантів і без підказки, отакі правила. Запитання Андрію Богданову як майстру штрафних і дальніх ударів різних. Сербський футболіст. Майстер штрафних ударів. Одного разу в матчі за Лаціо забив 3 м'ячі зі штрафних у ворота Сампдорії. А потім ще й тренував Сампдорію.
Синиша Михайлович. Это очень легко, потому что он супермастер штрафных ударов был всегда. И я всегда смотрел серию А, когда показывали по каналу СТБ. Это мое все детство было. Но тогда я болел за Рому.
Отак от.
Тотти.
І проти Сініша Михайлович.
Томазо Рокки, Тотти.
Цей, не Тамазаро, Дам'яно Томазі, який зараз десь закінчує.
Не, это... Да, Томази, да.
Він, до речі, грав в Єврокубки, він десь чи за Сан-Маріно, чи за якусь карликову країну в команді грає, грав в Єврокубки.
Да. Ну, Синиша Михайлович был супер.
Ну, он наравне с Жуниньо.
Тобто
Жуниньо с Леона.
три ночі не спав, я складав це фінальне запитання.
<laughs> Да. Ну,
Стараємося, щоб воно було і не легким, і не суперскладним, а тут от, та це легко. Андрій Богданов зі своїм легко здобуває 5 балів у фінальному раунді і результат 25. Знаєш, кого тренує зараз Михайлович?
ну, это он Торино тренирует.
Торіно. Ну, тому от уже ви не випадково.
Да.
Як глядачі розуміють, тут у нас відповідь не випадкова.
<laughs>
Прекрасно. 25 балів, хороший результат. Як тобі гра? Знову ж таки, твої враження, бо багато хто був тут, каже, що знання є, а потім сідаєш і трошки заклинює, є переживання.
Не, ну, как бы очень интересные вопросы, и на некоторые я не ответил правильно, на некоторые ответил правильно, так что это тоже познавательно и все супер.
Все супер. Улюблене питання, це теж таке невеличке соцопитування, невеличке, щоб потім знати, як складати далі питання, якого характеру. Яке?
Ну, улюблене моє було это последнее, <laughs> потому что я 5 баллов заработал.
Це був Андрій Богданов. <laughs> Дякуємо за увагу. Ще раз він нагадав нам, що наше питання було нескладним. Прекрасна гра від Андрія Богданова. Я сподіваюся, вам сподобалося. Я сподіваюся, вам сподобалося грати з нами онлайн. І якщо ви так само здорово відповідали сьогодні на запитання, як наш український півзахисник, то ви
Футбол не на голову. Удачи. <laughs>